Так, всім, хто дивиться до кінця відео, ми тут прожили, дружина приїхала до мене допомагати. Ми прожили у наметах тут 2 ночі. Зараз покажу, в принципі, що ми зробили за ці 2 дні. Получається, прорубали ось тут тінь, прибрали до вікон, щоб трошки сонце попадало. Трохи прорубали. Оце в нас наступне буде розчищати. Хто знає, що це там таке, пишіть в коментарях. Так, віконце виламали. Ось таке ми за собою залишаємо таку красу. Наша уютна альтаночка природна. На столі вже тільки горіхи для білок. От. Нібито нічого не робили, але щось 2 дні греблись як шалені. Тут ми все майже викосили, вибрали. Сюди майже вже нічого не накидаємо, бо дуже велика купа. Палили оце маленьке вогнище. Двоє суток. Ось така краса. Там вивозив кирпич глиняний з груби. З печі, кажу, груби. Піч розбирав і вивозив сюди, ну, недалеко від хати, щоб було. Потім трошки залазив на дах, підлатав. От. Нібито течій ніяких не повинно бути. Що ще у нас тут із такого зроблено? Ну, бур'ян трохи попалили. От. Та й в принципі все. Так особо-то нічого не видно, але щось робили. Тут я трошки прибрав цю купу, тут була купа. Речі позаносив у сарай, які були там в хаті. Все, диван, там всякі тряпки, лінолеум з підлоги. От. Так що от така краса у нас залишається. Приїду в понеділок чи у вівторок, не знаю ще коли приїду. От. Залишаємо це все. Все. Наш замок. Наша фірточка. Мотузочку таку навішали. Все. Всім приємного перегляду наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайк. Пока-пока.